Так, привіт усім. Давно хотів зняти пару корисних, на мій погляд, відосів про налаштування пультів з неочевидними фіксами деяких розповсюджених проблем. Так, погнали. Перша проблема — це налаштування пульта для симулятора. Як ви знаєте, пульти у нас передають вісі, а не кнопки. А програми налаштовані на те, що всі джойстики, які використовуються, вони мають кнопки для кастомних функцій. Саме тому а, у LiftOff ця секція називається налаштування кнопок контролера. І так що ми можемо налаштувати ще, наприклад, двохпозиційний перемикач на Arm Disarm за рахунок того, що це вісь.
Armed.
Програма розуміє, що ми, у якому напрямку ми рухаємо наш перемикач.
Disarmed.
Але, наприклад, для трьохпозиційного перемикача ми цього зробити вже не можемо. Наприклад, для режимів польоту ми можемо задати тільки два режими польоту, вверх та вниз. Середнього положення вже нема, бо наступне перемикання буде переназначати те, що ми задали до того. А для того, щоб виправити, ми робимо трохи іншу модель. І в цій моделі ми йдемо у мікси. Як ви бачите, тут перші канали — це керування, плюс наступна функція, я колись розкажу. А далі ми два канали назначаємо на крутілки. Вони будуть працювати як звичайні канали зі своїм напрямком. А всі кнопки ми налаштовуємо на наступні чотири перемикача, всі, які є у мене на пульті, тут дві і знизу дві. А всі інші канали ми задаємо logical switch. Як виглядають ці logical switch, ми бачимо на вкладці Logical Switches. Ми на кожен перемикач, на кожне положення кожного перемикача задаємо Custom Logical Switch з функцією Edge, який передає імпульс довжиною в одну десяту секунди. І щоб побачити, як це працює, ми йдемо на монітор каналів. І зараз ви бачите, що кожне положення передається як коротенький імпульс на своєму каналі.
І тепер ми можемо задати акро режим до себе, level режим посередині, Horizon від себе. І те саме з Arm Disarm. Arm на себе кнопка, Disarm від себе кнопка. Також за рахунок того, що у нас є крутілки, ми можемо налаштувати підйом камери і опускання камери. Користуйтеся.